Доброго дня. Пред'являйте, хто має, хто не має.
21 травня, 6 ранку, центр Дніпра. У працівників ТЦК розпочалася перша зміна. Четверо військових виписують повістки. Чоловіків на вулицях майже немає.
Будь ласка, це ваше, це моє. Все, дуже дякую, гарного дня вам.
Один з тих, хто виписує повістки – військовий Іван. 4 місяці тому на Запорізькому напрямку він отримав поранення руки уламками російського артилерійського снаряда. Після цього чоловіка перевели працювати в ТЦК. Каже, робота складна, часто стикаються з агресією.
Дуже важко емоційно, тому що ти викладався по повній для захисту людей, які зараз дуже негативно до тебе ставляться. Виражається це в якійсь такій ненависті, я не знаю, злості.
Іван виписує повістки на мобілізацію чоловікам від 25 до 60 років. Каже, якщо ж людина молодша, просять лише оновити свої персональні дані. Додає, затримувати чоловіків можуть лише правоохоронці.
Той факт, що працівники ТЦК саморуч затримують людей, запихують їх в бусики, починають з ними якісь драки, я не знаю. Це все байки.
Виписує повістки і військовий Вадим. Чоловік-кулеметник 1,5 роки воював поблизу Бахмута. Там і отримав поранення. Каже, кожен чоловік має захищати країну.
Ну, ми сходили, тепер ви сходіть. Потім поміняємось знову. Ну, люди просто не знають, що 95%, або навіть більше, всі працюють в ТЦК після поранення, і за станом здоров'я вони не можуть виконувати бойові завдання на передовій.
Здесь подпись и фамилия, инициалы скорочені. Ні.
Місцевий житель Олег сам попросив виписати йому повістку до ТЦК.
Після
Каже, остаточно вирішив долучитися до лав ЗСУ.
Треба боронити нашу Україну, то що враг вже біля ворот. Те, що вони зробили в Маріуполі, я з цим до сих пор не можу смиритися і спати не зможу, скільки я живу.
За 2 години працівники ТЦК виписали 6 повісток. Люди реагували по-різному.
На облік,
Я не знаю. Брат служил, а там не знаю. Я думаю, что если там дети есть или человек боится, может. Ну, плохо не думаю, а просто не хотелось бы так. А так Надо.
Вам треба буде пройти ще раз.
Я знаю, да. Мене там на лікарні вже чекають, всі документи є, все. Резерв плюс показувати, що я на зоні.
Добре, все чудово. Ні, все добре, ми бачимо по ваших документах.
Все, гарного дня вам. Ну, документи, як зобов'язано законом, ніяких порушень не було, все добре. Хлопці перевірили, дуже вічливо, ніяких питань.
Іван каже, у випадку, коли чоловіки відмовляються пред'являти свої документи, працівникам ТЦК доводиться викликати правоохоронців.
Десь один случай з 10, те, що людина просто відмовляється показувати всім свої документи. Як поліції, так і працівникам ТЦК, і навіть в деяких випадках і вищі інстанції також.
Наразі кожен чоловік призовного віку повинен мати при собі паспорт та військово-облікові документи. Ті, хто не підлягає мобілізації, мають завжди носити з собою відповідне підтвердження. Олеся Приходько, Олексій Коренєв, Суспільне новини, Дніпро.